Перегони за Арктику домінують у заголовках різних доповідей з початку цього століття, щоразу, коли згадується арктична геополітика. Перспектива битви за ресурси півночі та торговельні шляхи зростала разом із глобальним усвідомленням потепління клімату, особливо на крайній півночі. Кожен, хто дивився на карту, швидко розставляв крапки над «і». Якщо клімат в Арктиці теплішає, це означає, що лід тане. Оскільки лід тане, відкриваються нові морські торговельні шляхи, особливо між Європою і Східною Азією, на тисячі морських миль коротші. Крім того, сировина цього величезного, майже недослідженого регіону світу, нафта, газ і рідкоземельні метали, необхідні для сучасних технологій, стануть більш доступними. Потужні арктичні країни, такі як Сполучені Штати і Російська Федерація, приготувалися до великих перегонів, так само як і країни, навіть не наближені до полярного кола, наприклад, Китай, який у дві тисячі вісімнадцятому році оголосив себе приарктичною державою. Але незважаючи на те, що Арктика вже близько двадцяти років є об'єктом уваги провідних держав і не тільки, і попри неминуче потепління клімату і танення північних льодів, судноплавство по північному морському шляху залишається замороженим. Чому судновласники вважають за краще долати на дев'ять тисяч кілометрів довше і плавати навколо Африки, а не вздовж північного узбережжя Росії? І як Арктика розглядається у грі великих держав? Про це та багато іншого у сьогоднішньому випуску. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Межа північного полярного кола, яке часто називають полярним колом, проходить по паралелі шістдесят шість градусів тридцять три хвилин. Цікаво, що це не фіксована межа. Вона визначається найпівденнішою широтою, де сонце не заходить принаймні один день під час літнього сонцестояння і не сходить один день під час зимового сонцестояння. Ця лінія знаходиться в постійному русі через осьовий нахил Землі і змінюється на п'ятнадцять метрів щороку з діапазоном зміни до двох градусів або ста шістдесяти п'яти миль, що дорівнює двохстам шістдесяти шістьом кілометрам. Однак для більш відчутних рухів нам доведеться почекати тисячоліття. Тим часом загальна площа Арктики, включаючи води Північного Льодовитого океану, становить двадцять мільйонів квадратних кілометрів, з яких сорок відсотків або вісім мільйонів – це суша. Ця територія лише на двадцять відсотків менша за площу Європи, яка складає десять мільйонів квадратних кілометрів, але значно складніша для доступу.
Вісім країн мають частку в цій території, і вони також утворюють Арктичну раду, платформу, призначену для управління Арктикою. Це Ісландія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Росія, Канада, США і Данія в особі Гренландії, яка є автономною територією Данії. Однак побіжний погляд на карту показує, що до дев'яноста двох відсотків суходолу полярного кола належить останнім трьом країнам. Більше половини або п'ятдесят два відсотки всієї арктичної території належить Російській Федерації, майже двадцять три – Канаді, а сімнадцять відсотків – Данії. На частку американців через Аляску припадає шість відсотків, в той час як північні країни, за винятком Данії, мають лише один відсоток арктичного пирога кожна. Якщо перевернути це співвідношення, то всі три найбільші акціонери є саме арктичними країнами. Цілих двадцять п'ять відсотків величезної території Росії – це Арктика. У випадку Канади – сорок відсотків. У випадку Данії навіть шістдесят один відсоток, хоча тут ситуація дещо інша, оскільки мова йде про Гренландську автономну область. Однак все ж таки шістдесят відсотків Арктики – це вода. І якщо хтось думає про Північний полюс як про безмежний льодовиковий щит, то це щось на кшталт світоглядної помилки. Як пишуть вчені Національного центру даних про сніг і лід, середня товщина арктичного льодовикового покриву раніше коливалася в районі двох-трьох метрів, тоді як в останні роки через потепління клімату він став ще тоншим і все частіше становить один-два метри, а під ним величезний океан. І це підводить нас до сегменту, який має бути розглянутий у будь-якому матеріалі, що розповідає про північний шлях або, по суті, про Арктику, зміни клімату. Донедавна вчені вважали, що Арктика нагрівається втричі швидше, ніж решта планети, але останнє дослідження групи фінських вчених, опубліковане в журналі Nature, говорить про те, що швидкість змін зростає в чотири рази. Лише з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року температура Арктики зросла на п'ять градусів за Фаренгейтом, або приблизно на два і вісім градуса за Цельсієм. Незалежно від того, чи ми говоримо про три чи чотириразове зростання, зміни відбуваються дуже швидко. Сьогодні сезонний лід у Північному Льодовитому океані, який з'являється в холодні місяці і зникає в теплі, вже становить до сімдесяти відсотків всього льодового покриву. Більше того, за прогнозами, Арктика втратить весь свій сезонний крижаний покрив дуже скоро, не пізніше дві тисячі сорокового року. І хоча кліматологи вже давно б'ють на сполох з цього приводу, є люди або організації, які спостерігають за цим процесом зі зростаючим інтересом і неминучими очікуваннями.
На російське узбережжя припадає до п'ятдесяти відсотків арктичного узбережжя, тому в той час, коли воно все частіше і довше звільняється від льоду, це відкриває перед росіянами надзвичайну можливість взяти велику участь в одному з найбільших світових комерційних процесів і головному механізмі глобалізації – морському транспорті. Лише кілька цифр показують масштаби цього процесу. Торгівля фізичними товарами у дві тисячі двадцять третьому році оцінюється ю ен сі ті ей ді, агентством ООН із питань торгівлі, у тридцять один трильйон доларів. вісімдесят відсотків цієї цифри або двадцять п'ять трильйонів було перевезено морем. Природно, що переважна більшість цієї торгівлі відбувається на усій Європа, Східна Азія, Західне узбережжя США. А ключові маршрути проходять через такі пункти, як Малакка, Суец, Баб-ель-Мандаб і Панама. Клімат і географія повністю блокували маршрути вздовж північного узбережжя Росії або Канади, поки раптом глобальне потепління не відкрило шлюзи їхнього потенціалу. Більше того, почали з'являтися й інші багатообіцяючі аргументи. У дві тисячі восьмому році Геологічна служба США підрахувала, що тринадцять відсотків або дев'яносто мільярдів барелів нерозвіданих світових запасів нафти знаходяться в Арктиці. Основна частина цих ресурсів знаходиться на Алясці та в Російській Федерації. Окрім нафти, тут є природний газ, риба та рідкоземельні метали. Рік тому шведи оголосили про відкриття великого родовища у своїй частині полярного кола. Про величезний потенціал Гренландії в цій сфері також відомо, і ми навіть робили про це матеріал деякий час тому. Все це привернуло увагу, як ви вже здогадалися, китайців, які, незважаючи на те, що вони навіть не наближаються до полярного кола, оголосили себе приарктичною державою в рамках своєї білої книги дві тисячі вісімнадцятого року. Пекіну не заважала географія і не стало проблемою те, що найпівнічніша точка Китаю знаходиться за тисячу чотириста сорок кілометрів від полярного кола або дев'ятсот миль. Це стільки ж, скільки Варшава в Польщі або Фарго у Північній Дакоті. Тим не менш, своєю арктичною стратегією Пекін хотів показати, що він зацікавлений як у сировині, що лежить в Арктиці, яку він вже імпортує, зокрема з російського Сибіру, так і в морських шляхах, які для північно-східного Китаю фактично скоротять шлях для кораблів, що прямують до північноєвропейських портів. З цією метою проект «Полярний шовковий шлях» з ентузіазмом просувається як північна частина проекту «Один пояс, один шлях». Дійсно, наприклад, відстань від найбільшого порту Китаю Шанхаю до найбільшого порту Європи Роттердаму через Малакську, Суецьку і Гібралтарську протоки становить майже двадцять тисяч кілометрів. За даними Мерск, тривалість такого рейсу становить тридцять-сорок п'ять днів.
Таким чином, подорож з того ж порту Шанхай до Роттердама північним маршрутом на п'ять тисяч кілометрів коротша. Теоретично це означає скорочення часу в дорозі з, наприклад, тридцяти п'яти днів до всього двадцяти шести днів. З точки зору логістики, різниця в дев'ять-десять днів – це вічність. Але на цьому фестиваль аргументів на користь арктичного маршруту не закінчився, оскільки він отримав ще один вагомий аргумент у листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли повстанці з руху Хуті розпочали полювання на західні комерційні судна. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року вони захопили судно Galaxy Leader з двадцятьма п'ятьма членами екіпажу, а кадри дій терористів облетіли весь світ. Екіпаж залишається в полоні хуситів донині. Після цього відбулося ще кілька нападів, що змусило страховиків несподівано і різко підняти ціни на страхування суден, що проходять через Баб-ель-Мандабську протоку. За даними турецького агентства «Анадолу», трафік через Червоне море впав на вісімдесят п'ять відсотків. У такій ситуації багато судновласників вважали за краще піти довшим маршрутом навколо Африки, ніж платити за страховку до одного відсотка від вартості всього судна. Стократне збільшення порівняно зі стандартною ціною. І все ж це ще одне подовження маршруту. У нашому прикладі рейсу Шанхай-Роттердам за варіантом навколо Африки становить до двадцяти чотирьох тисяч кілометрів, що на дев'ять тисяч більше, ніж за північним маршрутом. Відповідно, на півночі тане лід, шлях коротший, терористи на головному маршруті, високі витрати на страхування і на кону стоять великі гроші. Тож судновласникам варто притиснутися до північних воріт, чи не так? Проблема в тому, що вони цього не роблять. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року російське агентство «Інтерфакс» з гордістю повідомило, що північний маршрут Росії минулого року опрацював рекордні тридцять сім мільйонів тонн вантажів порівняно з тридцятьма чотирма мільйонами тонн у дві тисячі двадцять другому. Мільйони тонн звучать гордо, але тільки через Малакку за той же період пройшло понад одинадцять з половиною мільярда тонн, що приблизно в триста разів більше. На борту дев'яносто тисяч комерційних суден. Скільки суден пройшло північним морським шляхом? У нас немає даних за дві тисячі двадцять третій, але це було не набагато більше, ніж у дві тисячі двадцять другому, коли цим маршрутом пройшло рівно триста чотирнадцять суден, з яких лише тридцять шість були неросійськими. Іншими словами, на комерційній карті світу північного морського шляху все ще не існує, незважаючи на всі аргументи, наведені вище. За останні п'ять років вантажообіг перевезень арктичним шляхом по суті стагнує. Цитата. У дві тисячі двадцять другому році не було жодного повністю міжнародного транзиту через північний морський шлях, тобто транзитного рейсу з одного неросійського порту в інший неросійський порт. Найбільша кількість транзитів тридцять п'ять відбулася між російськими портами. Йдеться у звіті Центру вищої логістики.
Чому ж тоді, якщо так багато факторів сприяють арктичному маршруту, ним практично ніхто не користується, за винятком хіба що самих росіян? У цьому питанні міститься частина відповіді. Оскільки росіяни контролюють більшу частину узбережжя північного морського шляху, саме їм треба платити мито за користування дорогою і отримувати дозволи на транзит. З огляду на нинішні відносини між Заходом і Москвою, це щонайменше проблематично. Але ж торговий флот належить не лише Заходу, а й дружнім китайцям, які теж не хочуть туди плавати. До того ж, якщо подивитися на графік перевезень північним морським шляхом, то з початком війни в Україні ніякого колапсу не сталося. Насправді, проблема північного морського шляху набагато складніша, ніж просто політика великих держав. Про це в інтерв'ю Foreign Policy розповідає Одун Холворсен, директор департаменту з надзвичайних ситуацій Норвезької асоціації судновласників. Халворсен, мабуть, один із найкращих фахівців для відповіді на цю загадку, оскільки Норвегія має п'ятий за величиною торговий флот у світі і найбільший пул колективного страхування воєнних ризиків. Халворсен вказує на кілька важливих аспектів, про які часто забувають, коли мова заходить про північний шлях. Найпростішими і найбезпечнішими для судноплавства в Арктиці є прибережні води, але вони тут дуже неглибокі. Це означає, що судновласникам доведеться зменшити тонаж і використовувати менші судна або відпливати далі від узбережжя, проте погода там набагато гірша. До того ж, база рятувальних човнів та іншого обладнання, необхідного для підтримки комерційного судноплавства, на цьому маршруті наразі фактично відсутня. Якщо контейнеровоз розміром з Ever Given застрягне на арктичних мілинах, як це сталося з Суецьким каналом у дві тисячі двадцять першому році, його, можливо, ніколи не вдасться підняти. Шанси на виживання екіпажу судна, що зазнає лиха в крижаному північному льодовитому океані, також здається мізерними, особливо з огляду на величезну територію, про яку ми говоримо, і фактично не існуючі патрульні та рятувальні можливості Росії. Експерти з навігації кажуть, що лід може танути швидше, а водойми без постійного льоду збільшуються в розмірах. Однак це не означає, що умови плавання стають легшими. Умови плавання в Арктиці за останні роки стали скоріш більш складними, аніж менш. Самі кораблі мають бути міцнішими, ніж стандартні, щоб витримати зіткнення з крижиною величезних розмірів. До того ж, у серпні над Арктикою заходить сонце, і вся подорож оповита цілковитою темрявою двадцять чотири години на добу. Через відстані, погоду, темряву і плавучі крижини передбачуваність пересування цим маршрутом настільки низька, що воно не варте скороченої кількості днів у порівнянні з плаванням навколо Суеца або Африки. Тож, які шанси на те, що північний маршрут набуде популярності? Коротка відповідь – життєздатність близька до нуля. Це нереалістична альтернатива в осяжному майбутньому, каже Халворсен.
Не сприяє розвитку економічних відносин і те, що атмосфера навколо Арктики стає все більш напруженою. Вище згадана Арктична Рада, яка складається з восьми країн, що мають територію за полярним колом, і координує питання, пов'язані з регіоном, призупинила свою діяльність з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну. Через два роки Росії було дозволено брати участь у переговорах для обговорення імітації розливу нафти в Арктиці, але співпраця залишається обмеженою. Арктична архітектура безпеки є наслідком глобальної ситуації з безпекою на південь від крайньої півночі. Велике значення, звичайно, має війна в Україні. З точки зору Москви, останні два роки принесли погіршення її власних позицій як в Раді, так і в самій Арктиці. Навіть до цього більшість, п'ять із восьми членів Арктичної Ради, належала Північно-Атлантичному альянсу. Однак після російської агресії всі члени Арктичної Ради, окрім Росії, стали членами НАТО. Приєднання Швеції та Фінляндії, країн з високим військовим потенціалом, армії яких здатні ефективно діяти в складній полярній зоні, послаблює позиції Росії на цьому потенційному театрі воєнних дій, особливо в європейській частині полярного кола. НАТО підтверджує свою готовність до дій в Арктиці військовими навчаннями. У березні цього року Альянс провів масштабні маневри під назвою «Північна відповідь дві тисячі двадцять чотири» на території членів Арктичної ради Норвегії, Швеції та Фінляндії. У навчаннях взяли участь двадцять тисяч військовослужбовців з тринадцяти країн, в тому числі до чотирьох тисяч фінських солдатів, які вперше брали участь у маневрах НАТО. Росіяни намагаються відповісти власними навчаннями і демонстрацією власних бойових можливостей, але не секрет, що Кремль змушений стягувати техніку з усіх куточків Федерації для відправки в Україну. Російський кордон не був настільки вразливим протягом десятиліть, і Арктика – лише один з багатьох напрямків, де ми можемо це спостерігати. Як ми читаємо в The Economist, стратегічну проблему Росії відчувають навіть китайці. У китайському академічному журналі Russian Studies два китайських вчених Юе Пенг і Гу Ченшенг пишуть: початковий баланс Арктики порушений, і шальки терезів в арктичному регіоні схиляються в бік західних країн. За їхніми словами, імідж Китаю в регіоні зіткнувся зі значним ризиком занепаду. Це може мати величезний негативний вплив на майбутню участь Китаю в арктичних справах, припускають науковці. Погіршення політичного та економічного клімату між Китаєм і Європою також свідчить проти північного маршруту. А нагадаємо, що полярний шовковий шлях потрібен насамперед для полегшення торгівлі між двома протилежними берегами великого суперконтиненту Євразії.
Тим часом старий континент починає займати все більш протекціоністську позицію по відношенню до Китаю, здебільшого посилаючись на несправедливі дії китайської сторони. Яскравим прикладом торговельної війни, яка, можливо, тільки розпочинається, є нещодавно оголошені тарифи на електромобілі. Погіршення економічного клімату не сприяє розвитку та відкриттю нових ризикованих торговельних маршрутів, і не випадково гасло полярного шовкового шляху, яке китайці часто згадували ще п'ять років тому, більше не стоїть на порядку денному, який просуває Пекін. Однак передчасно ховати арктичний маршрут, безсумнівно, було б помилкою, особливо заради сировини. Інтерес Піднебесної до величезних сибірських родовищ великий і не зменшиться найближчим часом. Китайці інвестували щонайменше в кілька великих енергетичних проєктів на півночі Росії. У проєкті Ямал Ес Пе Ге Китайська національна нафтова корпорація і Китайський фонд шовкового шляху мають спільну тридцятивідсоткову частку. А Китайська національна морська нафтова компанія і Китайська національна нафтогазорозвідувальна компанія мають спільну двадцятивідсоткову частку в проєкті «Арктичний Ес Пе Ге два», який перебуває на стадії будівництва. На додаток до Ес Пе Ге вишенькою на торті має стати трубопровід «Сила Сибіру-два», яким росіяни планують перекачувати п'ятдесят мільярдів кубометрів газу з арктичного півострова Ямал до Китаю. Віце-прем'єр-міністр Росії Олександр Новак оголосив у травні, що обидві країни, як очікується, підпишуть відповідний документ, щоб нарешті розпочати його будівництво. Газопровід пролягатиме через територію Монголії. Арктика, на відміну від решти Світового океану, також має одну фундаментальну перевагу для Китаю – відсутність американців. Військово-морський флот США майже не плаває там, і це чи не єдина сфера морських бойових дій, де росіяни завдяки близькості до власної території мають перевагу над американцями. Існують побоювання, що росіяни або китайці, спираючись на власні переважаючі засоби, почнуть заявляти права на цю частину Північного Льодовитого океану, яка за міжнародним правом нікому не належить. Цю стурбованість поділяє, зокрема, американський адмірал Деріл Коул. Арктичний басейн сповнений конкуренції за контроль над морськими шляхами сполучення. У регіоні є корисних копалин на один трильйон доларів. Сполучені Штати не можуть сидіти, склавши руки, поки Росія створює дев'ятипунктову лінію територіальних претензій в Арктиці, подібно до того, як Китай прагне зробити це в Тихому океані, сказав адмірал В М С США. Справа в тому, що росіяни мають найбільший у світі флот криголамів і безцінну перевагу у близькості до своєї берегової лінії. Китайці, з іншого боку, розвивають власні можливості і технології, пов'язані з Арктикою, незважаючи на відсутність комерційного трафіку через північний морський шлях і тертя з Європою.
Як пишуть експерти Арктичного інституту, китайці застосовують довгостроковий підхід. Основні зусилля наразі зосереджені на дослідженнях і розробці технологій, необхідних для полярного судноплавства і видобутку корисних копалин, таких як судна для перевезення Ес Пе Ге у льодах, криголами і полярні глибоководні дослідницькі судна. Сюди також входять технології відстеження і навігації, потужні полярні корабельні гвинти, полярні безпілотні апарати амфібії, полярні плавучі нафтогазові бурові платформи і кораблі. І хоча не всі ці технології можуть виявитися життєздатними, прихильність до досліджень і розробок, підкріплена політичними документами та фінансуванням, розширює можливості для прийняття рішень і демонструє постійну актуальність полярного шовкового шляху в майбутньому, пишуть експерти. Однак не слід забувати і про той факт, про який іноді забувають прихильники альянсу ведмедів-драконів, а саме, що Арктика – це ще й поле прямого протистояння між Москвою і Пекіном. Оскільки Росія є чи не найбільш арктичною країною у світі, на арктичній території якої припадає до двадцяти відсотків її валового внутрішнього продукту, двадцять відсотків експорту, двадцять відсотків видобутку нафти і до вісімдесяти відсотків видобутку природного газу. Зрозуміло, що росіяни ставляться до цієї території з надзвичайним пріоритетом. Тому, коли вони бачать дедалі амбітніші китайські плани щодо крайньої півночі, у них є всі підстави побоюватися, що вони можуть реалізуватися за їхній рахунок. Обережне ставлення можна побачити, наприклад, у рішенні не надавати китайцям привілейованого становища у використанні північного морського шляху або шести основних російських арктичних портів – Певек, Тіксі, Діксон, Сабетта, Архангельськ і Мурманськ. Китайським кораблям або відмовляють у в'їзді, або вони дотримуються російських транзитних законів, які змушують їх платити за проїзд, завчасно повідомляти про рейси і приймати російських лоцманів, йдеться у звіті Австралійського інституту стратегічних досліджень. Росіяни також дбають про те, щоб іноземні компанії, насамперед китайські, не отримали контрольну частку в жодному стратегічному енергетичному проєкті. Схоже, що Арктика, її ресурси і північний маршрут є одним із останніх значних важелів впливу Росії на Китай. І Кремль намагається використати це, щоб якось захиститися від домінуючої позиції Пекіна у двосторонніх відносинах. Тому Москва продовжує процес розбудови та відновлення власного військового потенціалу в Арктиці і робить це вже багато років. Незважаючи на те, що війна з Україною відтягує на себе військову техніку і сили, Росія все ще має перевагу над НАТО за кількістю баз і портів в Арктиці. Війна, безумовно, уповільнює процес інвестування в полярний військовий потенціал Р Ф, але він залишається значним, особливо з огляду на географічні переваги та ігнорування країн НАТО.
Таким чином, транспортна та комерційна діяльність на крайній півночі залишаються по суті мертвими, попри великі російські сподівання, що Арктика забезпечить автократичному режиму в Кремлі подальше фінансове підживлення та легітимність на наступні десятиліття олігархічно-мафіозного правління. Незважаючи на повільний темп змін, це не означає, що нинішній статус-кво залишиться назавжди. Китайці розвивають власний сектор полярних досліджень і розробок. Американці поступово визнають важливість півночі, а результати війни в Україні можуть мати серйозні наслідки для Арктики. Якщо вони призведуть до перестановок у російській владі, інтерес до північного шляху може швидко зрости. Зауважте, що окрім північного шляху існує північно-західний прохід навколо північного краю Північної Америки, а також транспортний шлях, який проходить з Аляски до Європи, майже безпосередньо через Північний полюс. Але їхній потенціал ще складніше використовувати, ніж північний шлях. Отже, темпи змін повільні, але багато чого відбувається під танучою кригою, і сторони все ще поступово готуються до зростаючої конкуренції за арктичні ресурси і торговельні шляхи. Дякуємо, що дивитесь якісну європейську аналітику на Good Times, Bad Times Україна. Дякуємо спонсорам і донейтерам, бо тільки завдяки вам ми можемо робити швидкі та якісні переклади цих відео. Не забувайте підписатися на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Не забувайте підтримувати З С У. Це зараз найголовніше.